Росіяни атакували Київщину. Унаслідок ранкового ракетного обстрілу постраждала одна людина в Броварському районі, а також була пожежа на підприємстві, яку ліквідували рятувальники. І на місці працює наша кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. У неї і з'ясуємо всі подробиці, які відомо на цей момент. Вітаю, Лєро. Тож розкажи, в якому стані потерпіли і що взагалі відбувається на місці прильоту.
Вітаю. Вранці росіяни завдали по Києву комбінований ракетно-шахедний удар. Тривогу в місті оголосили о пів на сьому ранку. На Київщині, в Броварах, на території одного з підприємств впала або ракета, або ж її уламки. Це ще встановить слідство. Постраждали декілька цехів, зруйновані приміщення, вибите скло у вікнах сусідніх будівель. Прошу послухати про те, що тут було, речницю Д С Н С Київщини Вікторію Рубан.
Пожежу тут вже практично ліквідовано, працюють наші працівники на розбиранні завалів. На жаль, є один постраждалий, але вони не, не, в нього травмування не важке, йому надано медичну допомогу.
Стосовно постраждалого, це чоловік сорока років, він вантажник одного з цехів, від е, спілкування він відмовився. Е, у чоловіка садна голови та забій м'яких тканин голови. Йому е, надали допомогу на місці і він відмовився від е, госпіталізації. Соломія.
Дякую, Валерія. Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська розповіла про, е, про те, куди впали уламки ракет або ракета і е, що відбувається на місці прильоту.